Вітаю всіх на каналі Мій рай на землі, з вами Олена. І сьогодні я хочу показати, які квіти я висаджую на своїх клумбах, які б прикрашали їх ціле літо, аж до самих холодів. Ось так виглядає загальним планом ця діляночка в мене. Тут я лише ще створюю цей куточок, що він не до кінця оформлений, але вже видно, яким чином тут що буде і як у мене розташовуватися. Ну і ще мене часто питають, чи дуже велику я маю площину. Зовсім ні, подивіться, це все, що в мене є. Ось з цього боку такий більший шматочок ділянки, і з цього боку. Це те, що я бачу щодня із вікна кухні. У мене мийка під вікном, і от щоразу, коли я готую або мию посуд, то я дивлюся на ось таку прекрасну клумбу. Трошки повернуся в цей бік, покажу ще раз свою блюфою. Зараз вже дуже спекотно, і вона на сонці втрачає вже свою красу. Досить швидко в неї в'януть квіти, і вона облітає, і, мабуть, саме у цьому є її мінус. Але, зважаючи на те, що ця троянда тривалого цвітіння і після цієї хвилі буде наступна, то розчаровуватися в ній все ж таки не варто, а варто її мати у своїй колекції ось таку блакитнооку красуню. Поруч із нею ось так пишно вже розкрила основну масу своїх бутонів астрономія. Це троянда метелик, теж моя улюблениця. Я вам покажу ще одну троянду метелик, яка вже в мене розпустилася і яка теж привабливо виглядає на клумбі. Ну хіба це не чарівно? Подивіться, яка краса, який аромат стоїть від блюфою, як працюють бджілки в неї, збирають нектар, такі трудівниці, і протягом усього дня чутно, як вони тут працюють. Ну, ну а тепер, власне, до тих квітів, які я висаджую саме влітку. Ну, почну з оцього килимка, це делосперма, це квітка багаторічна, ось подивіться ближче, вона посухостійка, їй потрібно сонячне місце, тому що саме на сонці усі ці зірочки відкриваються і дарують ось такий килимок квітів. Подивіться, як це гарно, коли їх багато і коли Прямо на неї світить сонце. Вона дуже добре його витримує, квітів розпускає і зав'язує багато, і добре їх тримає. Ось такого кольору і ще ось така більш яскравіша, така, наче як помаранчева, взагалі, як вогник такий. І тут більш такий, більший такий килимок, і дивіться, скільки на ньому квітів. Також тривалою до сонця є лівізія. Ось ця рожева вже відквітувала, вона, до речі, зав'язала насіння, я його зібрала, спробую самостійно посіяти і розмножити. І ще вона нарощує ось такі молоді розеточки. Ну, а тут в мене квітує лівізія вже іншого кольору. Дивіться, яка вона красуня, вже так пишненько розпустилася. Вона розпустилася вже коли більше було тепла, більше сонця, і тому гілочки розпускалися не по одній, а одразу усі. І вийшла ось така красуня. Теж таки вона має <clears throat> рожевий колір із таким, наче лососевим відтінком. Ці рослини досить добре у мене перезимували, я їх нічим не укривала, вони зимують ось так відкрито. Єдине, що ґрунт присипаний у мене корою, можливо, це рятує їх і від холодів, але зимує вона досить добре. <clears throat> І лівізія так само. Звісно, я не уявляю свої клумби без петуній. І вже другий рік поспіль я висаджую петунії тайдал. І цього року я висадила тайдали, які виростила вже з живців сама. І подивіться, які це кущі. Цей кущ тільки починає свій розпуск, ще я його підстригла, щоб сформувати, зробити його пишнішим. А ось вже ось той кущик, подивіться, вже як добре і наріс, і розпустив свої квіти. Ось таке малинове диво посеред клумби. Теж вона в мене тут замульчована корою середньої фракції, і це трохи рятує мої рослини від спеки, а ще більше від гарячого повітря, від гарячого вітру, який влітку в нас стає все частіше і частіше. І саме оцей вітер, він висушує наші ґрунти. А ось таке мульчування, воно рятує і, е, більше того, це декоративно виглядає, на ньому, на ній, на цій мульчі декоративно виглядають рослинки. Отже, петунії – це теж окраса, літня окраса моїх клумб.
Далі у мене ще ось так насіюється то десь, то там портулак. Був у мене і махровий, звичайно, не знаю, який тут розцвіте, але теж ця рослинка, яка добре витримує сонце, і сонце їй дуже потрібне для того, щоб нарощувати зелену масу, а відповідно і більше квіточок. Дуже гарно виглядає алісіум білий. Це однорічні квіти, але вони такі непримхливі, що варто посадити їх один раз, і вони у вас будуть сіятися протягом усього, усіх наступних літ, усіх наступних років. А до того ж має приємний медовий аромат і квітує протягом усього літа аж настання, до настання холодів. У мене одного разу квітував він аж до грудня, тому що була тепла осінь, теплий початок зими, і аж до грудня у садку пахло медом. Ось така, доволі, здавалось би, доволі проста квітка, але вона вкупі з іншими створює такий яскравий дизайн садку. Не можу уявити свій садок без цієї квітки. Це газанія. Щороку і кожного літа я її висаджую. Єдина умова для неї – це сонячне місце, відкрите сонце, бо саме на сонці вона відкриває свої яскраві квіти. І якщо ви хочете, щоб ваша клумба була яскравою протягом літа, то обов'язково посадіть ці квіти. Як бачите, вона тільки розкриває свої квіточки, тому що саме зараз сюди розвертається сонечко, і ось зараз отак, ось такі вогники таких ромашок засяють на моїй клумбі. Вона різнокольорова є, і ось така жовта, і ось така теракотова. Жовтіша іншого кольору, це ще не розкрилося, тут теж жовта. Тут такий теракота, значить, з рожевим, дуже гарний такий колір. Є рожеві, є білі, є жовті. Зараз ще покажу, які в мене є. Ну, а загалом, подивіться, ось так уздовж хвилястої лінії дуже яскраво виглядає газанія на клумбі. Ось тут у мене ще такий глечик. Тут росте, це не тайдал, це петхоа, різновид петунії, яка теж мені подобається тим, що дуже добре цвіте і саме витримує наше спекотне сонце. Ну, а тут я висадила лізімахію. Їй потрібна, звісно, волога, до сонця вона не дуже витривала, але за умови ось такої підтримки вологи вона може витримати наше сонце. Ну, подивіться, як це гарненько у цьому горщикові виглядає.
Ще ось такі кольори газаній. Подивіться, які вона, наче така біла, але коли, це вже коли вона відцвітає, а це ж така жовтіша. Ну, тобто кольорів газанія має, має дуже багато, можна різні їх скомпонувати, можна вибрати однакові, кому вже як захочеться, хто як бачить красу свого садка, в яких кольорах. Ну, я побачила так. Дуже люблю, коли садок саме яскравий, грає різними фарбами. А ось тут у сутінку ось така вона росте. Тут висадила газанії, не врахувавши, що над ними розпуститься троянда. Бачите, все ж таки трохи їй вистачає світла, сонця, і вона розпускає свої квіти. Але все ж таки краще, коли вона росте на відкритому сонці. Це ще один різновид делосперми, квітує вона такими пурпуровими квітами. Вона досить легко розмножується, просто отак варто втикнути гілочку, і вона швидко приживається і добре розростається, і квітує теж аж до самих холодів. Також я дуже люблю вербену. Подивіться, це кущова вербена. Пройшло зовсім небагато часу, і вже які в мене славні кущики, вкриті такими яскравими шапочками. Тут такі ягідні відтінки, там далі біленька, теж воно так все пишненько квітує, дуже і дуже гарно так це виглядає. І дивіться, в ґрунті ця рослина чудово себе почуває, її можна не висаджувати в горщик, тому що ось поруч росте вона у кашпо, і щось їй трохи, мені здається, не подобається. Або вона якось не може себе сформувати, або щось їй не подобається такі умови. Ну, не знаю, подивимося. А ось у ґрунті вона виглядає дуже чудово. Подивіться, які яскраві такі шапочки. І це рослина мінімального догляду. Я вже розповідала, що для того, щоб продовжити цвітіння вербени, після того, як відцвітає парасолька, треба просто її обрізати. Так обрізається, і тут зав'язуються вже нові квіточки. Ось така гарна рослинка з мінімальним доглядом.
Хочу іще показати одну троянду, така вона яскраво-малинова, дуже гарний колір. Ця троянда прийшла до мене пересортом, замовляла зовсім інший сорт, але це я натрапила на один такий з магазинів, який, як то кажуть, любить привласнювати фото інших магазинів з більш гарною репутацією і потім продавати такі собі троянди за е, сортові. Тому не знаю, як вона називається, замовляла сюди був айс, але це явно не він. Проте дуже гарний колір, і тому ця троянда в мене лишається чисто через колір. Дуже гарний такий. Камера не так передає, яким він є насправді, але дуже такий яскравий. Подивіться, як яскраво заквітувала Алегрія. Це ось моя така е, доріжка, це моя така лінія з Алегрії уздовж доріжки, і ось яскраво такими вогниками помаранчевими вона квітує. І зараз розпуститься ось такий дуже ніжний бутон. Такий, подивіться, він перламутровий, як він виграває на сонечкові. Це троянда японської селекції Color Gelée. Коли вона розпуститься краще, я покажу її ще разочок, щоб кожен з вас її побачив. І ще з новенького в мене цвіте ось ця флорібунда, або ще називають такі троянди, троянди-метелики. Це троянда Букавю. Подивіться, яка гарна. Це перше її квітування. Це саджанець я садила восени минулого року. І ось подивіться, який він великий, які гарні в нього квіти такі яскраві. Аромату я не відчуваю, але тут можна і без аромату. Вона і так дуже і дуже гарна. Такий розкидистий кущик розлогий. І подивіться, як для першого цвітіння, скільки багато має квітів. Купувала цю троянду у магазині Green Garden, як я вже казала, минулої осені. Ви знаєте, напевне, хто ну, постійно дивиться мої відео, той помітив, що останнім часом я дуже часто згадую цей магазин. Хочу сказати, що я не маю жодних спонсорських підтримок від цього магазину. І якщо я вам про нього розповідаю, то це просто моя щира рекомендація. Подивіться, які гарні рослини, відповідають сортності, як добре вони квітують вже в перший рік.
Ну, вже ніяка реклама не зробить цей магазин більш популярним. Єдине, що треба встигнути, це треба встигнути вчасно зробити замовлення в цьому магазині і отримати те, що ви хочете. Адже вибір троянд дуже широкий і дуже класний. Тому обирайте троянду своєї мрії саме у цьому магазині. Ви не знайдете на просторах інтернету реклами цього магазину, але повірте мені, ви залишитесь задоволені на всі двісті відсотків. І я ще раз біля троянди Coral Jolie. Це теж саджанець, який я купувала у магазині Green Garden. Це теж осіння посадка. Подивіться, який гарний саджанець і скільки вже має бутонів. А це лише перше цвітіння. Ще ближче покажу вам алегрію. Це троянда спрей. Подивіться, теж вона така гарненька. Вона росте невисокою трояндою, десь сантиметрів п'ятдесят-шістдесят максимум. І квітує ось такими китицями квітів. Але хочу сказати, що квіти не мілкі, вони доволі такі крупненькі і так яскраво виглядають на клумбі. Дуже така вона гарненька, мені подобається. Я побачила в одному з відео на інших каналах і теж собі вирішила її посадити. Ну, ось такий мій сад. Трохи хотіла розказати про квіти, які дарують мені радість протягом всього літа, але ще й показала свої троянди, захопилася, не змогла встояти і не показати ці прекрасні рослини, королеви, так сказати, так сказати, наших садів у літню пору. Дивіться, як гарно виглядає букавіл здалеку. Помітний дуже такий сорт. Поруч розквіте ще незабаром ліола, теж троянда метелик, я її вам покажу. Ну і тут у мене знову стіна з петуній, вони ще набирають свою силу. Всі ці петуньки я знов-таки виростила із живців, це не готові кущики. І подивіться, які вони в мене вийшли міцненькі, <clears throat> гарненькі такі всі, добре сформовані. Це який шикарний, подивіться, це сорт, мабуть, такий. Квіти дуже великі, дивіться, на долоню. Ось цей такий. А ця теж така прямо гарненька вийшла. І подивіться, скільки в неї багато-багато бутонів. І дуже довго цей сорт тримає свої квіти.
Ну, ось таким початок, ось таким є початок мого літа у садку. Такий він яскравий і, сподіваюсь, таким яскравим, красивим він буде до кінця літа. Ну а на цьому все. Дякую всім.